МОЛИСЬ І ВІР! Господи Боже, Вседержителю, творче неба і землі, вічний, всесильний, до Тебе звертаюся зі смиреним серцем і покаяним духом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще створив усе видиме й невидиме, що бачиш думки наші серця ще до того, як вони зародяться, Ти що даруєш нам життя в кожному диханні нашому. Почуй молитву мою, недостойного раба Твого, О, Господи, Ти світло моє, надія моя надіями, ти покровий захист мій у час випробувань. Прийди до мене в години скорботи, коли душа моя обтяжена турботами світу цього і даруй мир серцю моєму, зміцни мене, щоб я з терпінням і смиренням ніс свій хрест, з надією на Твою всебогу волю, бо Ти є джерело всієї радості, і спасіння. Прости мене, Господи, за гріхи мої, які я чиню у думках, словах і вчинках. Прости мене за всі миліські немочі, за гординю самолюбство, недовіру і недбалість у молитві, допоможи мені очистити серце моє від усякого гріха і насадити в ньому любов, смирення, терпіння та милосердя до ближніх. Господи, милосерди, навчи мене любити так, як ти заповідав, щиро, безкорисово і всім'єством своєм. Нехай любов до тебе і до ближнього стане світлом, що провадить мене шляхом праведності. Наповни серце моє співчуттям до страждених, щоб я міг простягти руку допомоги тим, хто цього потребує, Господи, збережи мене від світу цього і від лукавих помислів, що підстерігають на кожному кроці, даруй мені мудрість розрізняти добро і зло істину і неправду, щоб не впадати у гріх через своє незнання чи недбалість, огорни мене силою Твої багато, щоб стійко тримався віри, незважаючи на всі труднощі та випробування, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ради любові своєї ти прийшов у цей світ, прийняв страждання і Христу, смерть, щоб кожен, хто вірив в тебе, мав життя вічне, зміцни Господи, віру мою, дай мені сили служити тобі вірно і з любов'ю, всіма силами своїми. Нехай твої страждання на Христі завжди нагадують мені про велич твоєї любові і милосердя, Духу Святий, Утішителю, премудриста вічна, прийди, і освяти мене, наповни душу мою, світлом істини Твоєї, навчи мене молитися. Коли немає слів, і просвіти мене в години темряви і сумнівів, нехай вогонь Твоїй благодаті горить у моєму серці, і не дає охолонити у вірі та любові до Тебе, Пресвята Троїця єдиний Боже, Отець, Син і святий Дух помили мене і всіх, хто шукає Твоєї правди, на шляхом спасіння, охороняй від ворогів, видимих і невидимих, і даруй благодать Твою, що прийшовши шлях земного життя, ми удостоїлися вічного життя в царстві Твоєму, Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ти що від віку просвіщаєш душі тих, хто взиває до Тебе, ти, що милістю своєю безмежне відвідав цей світ, аби визволити нас від світ гарів гріховних і дарувати нам життя вічне, почуй моління наше, смирено взиваємо до тебе, злибини серце нашого, напишіть імена, та прохання в коментарях. Господи, милосердний ти, захисти, прибіжище всіх, хто на тебе уповає. захисти нас рабів твоїх від усіх бід, напасти, видимих і невидимих, від ворогів душевних і тілесних від зліх намірів, і підступів диявольських покрі нас покровом богатоті Твоєї, колись ти спасав вірних рабів Твоїх від темряви і небезпек, Так і нині простягни руку свої захисти, нас від вихолів, що наближається від усякої біди, що може нас підкати. Ти ще чудесами своїми звеселяв серця праведних і повертав надію тим, хто був у скорботі і не полишай нас Господу наші нема у час випробувань. Приди до нас, як ти прийшов до Петра, що то нових хвилях. І дай нам руку Твою, щоб ми не загинули в морі житейських хвиль, Господи Спасителю наш, ти що знаєш серце кожного. яви на милість твої захисти нас від підступів ворога, душ наших, даруй нам силу і мужність, щоб ми не впали у віччя, але утвердилися у вірі та надії на тебе, Просвіти розум наш, щоб ми не скибили на шляху праведному, щоб зло не затьмарило нашого розуму, а світло Твоєї істини. Провадила нас до життя вічного, Господи наш, могутній царю, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, не допусти, щоб ми були охоплені страхом чи сумнівами, але зміцни нас у твоїй правді, Ти твердиня наша і щит, спасіння нашого, прибіжище і захист, у всякий час виха, богаємо Тебе, Всевишній, збережи країну нашу від нашестя ворогів, від вихибій, що можуть нас підкати. даруй мир і спокій серцям нашим, захисти кордони наші, зміцни руки воїнів наших, щоб вони охороняючи рідну землю, мали силу і мужність, які ти даруєш, просвяти настав, дарів наших, щоб їхні рішення були справедливі, милосердні, сповнені твоєї мудрості, Господи Ісусе Христе, ти що заради нас постраждав на хресті терпіння в усіх випробуваннях, як ти терпів, заради нашого спасіння, збережи нас від віччю і зміцни серця наші у надії. На Твою безмежну любов і милосердя, навчи нас прощати і любити один одного, щоб ми у всьому шукали миру і правди Твоєї, Господи, віримо, що Ти не залишиш нас у біді, Ти альфа, і Омега, початок і кінець, і все в руках Твоїх. Покладаємо всі наші турботи на Тебе, бо ти піклешся про нас, і покладаючи всю надію на Тебе, величаємо ім'я Твоє святе, і дякуємо Тобі за всі богодіяння Твої, видимі, і невидимі. Нині повсякчас, і на віки віків. Амінь, Господи Божий мій єдиний утроцію поклоняємо, прославляємо Отче, Сину і Святий Духу, єдиний істинний Боже, Вседержителю, творче всього видимого і невидимого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Поклоняюся тобі, що з небуття покликав мене і створив за образом, і подобаю своєю, і дарував мені в цьому житті розум. Волю і здатність до покаяння, а також надію на вічне спасіння через Христа Ісуса, Сину Твого, Господа нашого. Зізнаюся перед Тобою, як і перед усіма святими ангелами усім, небесним воїнством, що я є великий грішник, бо Ти, Господи, бачиш моє серце і знаєш усі таємниці душі моєї, ти бачиш усе і немає нічого прихованого від твоїх очей. Господи, милосердний, зрішив я багато, словом, ділом і думкою. зрішив я свідомо і несвідомо, добровільно і мимоволі. Жив я недбало і не виконав заповідей Твоїх, ідучи за греховними бажаннями своїми, часто відступав від Твого святого шляху і відвертався від Тебе, окаяний Я. Немає виправдання перед тобою, Боже праведний, тому з і сльозами благаю тебе, не засуди мене, грішника, але будь милостивий до мене і не відкинь мене від лиця Твого. Бо якщо ти помилуєш мене то живиш мене, як будного сина, що повернувся до тебе після довгого блукання. Незважаючи на мої зради, прийми мене, як прийняв ти митника й будницю, і подай мені силу твердити шляхом твоїх заповідей, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що задля нас втілився і помер на Христі за наші гріхи. Прости мене, бо я осквернив себе багатьма провинами і негідний навіть взивати до тебе, але через твою безмежну любов і милість прийми моє покаяння і даруй мені прощення гріхів. Святий душе, що є життєдавчий, утішити людуш наших, ти, що просвічуєш розум і настановляєш на шлях правди, просвіти моє серце, і подай мені силу подавати всі пристрасті і нахили, що заважають мені наблизитися до тебе, Боже мій даруй мені справжнє щире покаяння, очисти душу мою від усякої і зроби мене гідним, твого небесного царства, бо ти один милосердний, ти один любиш нас, і тобі належиться слава честь і поклоніння. От цієї Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О всеми Господи Ісусе Христе, що прийшов у світ спасти грішників, сердечно мовимо Тебе, помилуй нас, бо немає в нас іншого пристановища, окрім Твоєї, безмежної милості, схилися до нас, грішних, що з вірою покаянням, взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Боже, життя наше, просвяти нас, і помилуй. Ангел. Архангели славословлять Тебе на небесах Ісуса, безперервно співаючи хвалу Твої безмежні величі, але ми грішні з покаянням і страхом приступаємо до Тебе, просячи, прощення і благодаті, щоб, отримавши милість Твою, співати Тобі, Ісуса, світло істини, просвіти нас світлом Своїм, Ісусе, Ісуса джерело мого серця, наповни нас Твоє Ісусе, хранителю наш, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, Ісусе, Спасителю наш, веди нас шляхом праведності, Ісусе, любове, невимовна, спалетення гріхів наших, Ісусе, Сину Боже, життя наше просвіти нас, і помилую, небо і земля, славлять Твоє ім'я, Господи, бо ти втілився, задля спасіння світу, і відкрив для нас дорогу до Царства Небесного, невідкине, що здячністю і трепетом взиваємо до Тебе. Аллилуйя, Господи Ісусе, Ти дарував людям. Істинний шлях до спасіння, вказуючи нам на покаяння, і любов до ближнього, ми хоч і не гідні, але з надією, звертаємося до Тебе, молячи, про Твою милість, Ісусе, пастирю добрий, приведи нас до Твого стада, Ісусе, мудрость Тебе, безмежно настав нас на шлях правди. Ісусе, любов'ю сповнений, даруй нам прощення гріхів наших, Ісусе, лікарю душі, тієї остя наші немечі. Ісусе, джерело милості, не залишна, скорботи, Ісусе, Сину Боже, життя наше, просвяти нас і помилуй свою безмежною любов'ю. Ти приніс себе в жертву заради нашого спасіння, Господи, Ти віддав життя Своє, щоб дарувати нам вічне життя, здячним серцем приймаємо Твою жертву і співаємо Тобі, Алилуйя. Христе Спасителю, ти показав нам Отця, відкрив ворота вічного життя. Прийми на що молитви змісни нас на шляху спасіння, що ми, здолавши всі спокуси, знадії в серці, завжди кликали до тебе, Ісуса, жертва без сіна. Прийми наше покаяння, Ісусе, силою Свою збережи нас від зла, Ісусе Царю Слави. наповни наші серця вірою і надією, Ісусе, наставнику на веди нас до миру вічного, Ісусе, Захиснику наш, відверни від нас тіні страху і сумнівів, Ісусе, Сину Боже, життя наше, просвіти нас і помилуй, шлях Спасіння Ти відкрив для нас, Господи Ісусе, і дарував нам приклад. Покорий любові, ми осяяні Твоїм світлом смирено взиваємо до Тебе. Аллилуйя, Спасителю наш, Ти простив грішницю і привів її до покаяння, да встілення й мир душам людей, не відкинь і нас чекаємося, шукаємо Твого милосердя, прийми наші смиренні молитви. Ісусе, дарувальнику миру, в миру, серця наші, Ісусе, вчителю правди, нас чинити волю Твою, Ісусе, захиснику слабки, зміцни у часи випробування Ісусе. Втілення любові дай нам сили прощати, Ісусе, щедрий подателю, благослови нас твоїми дарами, Ісусе, Сину Божий, життя наше просвяти нас і помилуй, з висоти своєї слави ти зайшов, Господи, щоб нас підняти. Твоїм смиренням і жертовністю Ти показав нам дорогу спасіння, тому з вдячністю любов'ю взиваємо до Тебе. Аллилуйя, Ти, Господи, не зневажив Тих, хто приходить до Тебе з покаянням. Ми грішні, просимо Тебе, злянця на нас, очисти наші серця і даруй нам силу для нового життя в тобі, почуй наші молитви, Ісусе, милостивий пастирю, веди нас до спасіння, Ісусе, Ковчегу надії, збережи нас від гріховного потопу, Ісусе, світоч світу, освяти наші душі твоїм світлом, Ісусе, осяяння розуму, просвіти наші серця, Ісусе, Покровителю наш, оберігай нас від ворогів, видимих і невидимих, Ісусе, Сину, Божий, життя наше. Просвіти нас і помилуй, смиренно припадаємо до Тебе, Господи, Боти, нашим світлом, нашою надією і спасінням, не відвертай лиця свого від нас, але почуй наші молитви і зі швином, благодай Твою. Ми ж з вірою і надією, співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Господи Ісусе, прийшов до нас, щоб звільнити полонених і розв'язати возви гріхів наших. Просимо тебе, визволи нас від всякої спокуси, і даруй нам силу чинити волю твою в весідні нашого життя. Прийми наші молитви, Ісусе, визволителю наш, розірви Кайдани гріховні, Ісусе, силою Своєю збережи нас від падінь, Ісусе, путівнику наш, веди нас до вічного життя, Ісусе, щедри, подателю, благодаті, датість наші немочі, Ісусе, радость, сердець наших, наповни нас любов'ю Твоєю, Ісусе, Сину Боже, життя наше, просвяти нас і помилуй. Бачачи неміч нашої безцілля, наша, Господи, Ти простягаєш до нас свою руку, щоб підняти і зміцнити нас на шляху спасіння. Ми уповаючи на твою милість взиваємо до тебе. Аллілуя. Та, Ісусе, є для світу, і вічним життям для кожної душі. Прийди, просвіти нас, що в темряві букаємо, і нас, щоб ми, утвердившись у вірі йшли шляхом правди, і співали Тобі, Ісусе, правдиве. Просвіти нас світлом Своїм, Ісусе, захиснику нашу, Крина, світ ворогів, душ наших. Ісусе, наставнику наш, допоможи нам у часи сумнівів і спокус, Ісусе, джерело життя, наповни наші душі, живою водою Своєю, Ісусе заступнику наш, захисти нас у день випробувань. Ісусе Сину Божий, життя наше, просвяти нас і помилуй, ти наші надії спасінням, Господи, бо Твоє ім'я є міцною твердиною для всіх, хто шукає притулку, не залишай нас у гріхах наших, але даруй нам силу давати всі спокуси і співати Тобі. Аллилуйя! Бережи вас Бог.